У щойно відкритому верхньому храмі санктуарію Матері Божої Бердичівської бердичівляни та гості міста зустріли свято Євхаристії. Римо-католицька церква ще називає цей день урочистістю найсвятішого тіла і крові Ісуса Христа. У Великий Четвер Ісус встановив таїнство Євхаристії. У такий спосіб Він забажав залишитися з людьми у святому причасті. Євхаристія повинна народжувати вдячність у серцях людей, говорять священники, але не тільки, у них повинен бути страх перед Господом.
Ісус залишився також і в інших таїнствах, і цих таїнств є сім, в кожному таїнстві людина, яка приймає святе таїнство, приймає самого Ісуса Христа. Але у Христі Євхаристії Він в особливий спосіб найближче є до нас, тому що ми приймаємо Його до свого серця, до своєї душі. І тому ця процесія вулицями міста, чотири вівтарі, це символічно, тому що є чотири евангелисти, і біля кожної зупинки ми читаємо інший уривок Святого Євангелія про, власне, встановлення Євхаристії, про ділення хліба, який Ісус Христос зробив.
Ісус дійсно віддає своє тіло і кров. Зробивши крок у небуття, Христос став справжнім хлібом, говорять служителі церкви. Його тіло перетворилося на хліб життя. Святкуючи Євхаристію, людина стає подібною до Христа, розповідають священники. Вона також здатна перетворитися на дар для ближнього. Під час урочистостей на честь свята Євхаристії папа Бенедикт шістнадцятий закликав католиків усього світу замислитися над таїнством Христа. Ісус віддав себе за людей на хресті і зробив це, аби врятувати світ. Установивши святу Євхаристію, Господь зробив так, щоби у ній хліб та вино стали його тілом і кров'ю. Власне, Ісус перемінив значення самої смерті, переконані служителі церкви. Він перетворив її на процес дарування, а дар Євхаристії він дав світові, аби люди могли спастися.
Ми даємо живе свідоцтво, що наша церква є жива, що ми віримо в живого Бога, і тому всі люди, віруючі католики, виходять на вулиці міста, щоб засвідчити і підкреслити свою віру в присутнього і живого Господа. І на закінчення хочу привітати всіх мешканців міста Бердичева з цим великим святом. Не бійтеся свідчити свою віру не лише в такі великі свята, але кожного дня підкреслюйте, що ви вірите в Бога своїм життям. Всього найкращого, веселих, веселих свят.
Євхаристійна процесія, про яку говорив отець Руслан, і що нею бердичівляни традиційно пройшли цього разу від кляштору босих кармелітів до костелу Святої Варвари, мала засвідчити їхню віру в Ісуса, присутнього в Євхаристії. Цим проходом люди повторюють шлях Христа від світлиці Тайної вечері до Оливної гори. Чотири вівтарі були розташовані за маршрутом процесії, біля кожного зачитувалися слова з Євангелія. Таким чином, католики з усього світу проголошують, що свято Євхаристії – то величезна радість для них.